Все, все по максимуму.
Ні, ні.
Дай буду ці руки трясти.
Чекай, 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 ти, блін, то й тебе буду ся трясти.
Не будуть. Дай сюди.
Так, Мукачівський, Мукачівський кран, кран, неділя.
Дай сюди.
Е, яке є число?
сімнадцять.
Сьогодні, сімнадцяте нуль сьоме п'ятнадцяте.
Що я?
Дивіться, що чувак робить.
Сука, грені ванну спеціально, сука, це змог. Заціпиться?
Щось дивися, він може самоубійця, блін.
Та ні, вас сьогодні зацепити, та я смішно.
Чекай, як він це хоче зацепити?
Я їбу. Ніхуя, то якийсь хуй уліса просто.
Він, він,
Ні, дивись, що він, він на троси став ногами.
він на, на трос, на трос.
Е, сумку зняв і на троси став.
<laughs> То розгляд росу єбе та й пизда чоловікові.
Стій, стій, дивіться.
<laughs> На, блядь, бо цю туди треба бити. Спочатку забив лише вже бід, поки намочилася.
Оба, чекай, чекай.
Що за? Та сіла ціпить, як найде нахер звідти.
Зра, дивись, дивись. Він передумав щось.
А ну, типа, зближи, фос.
Назад по максимуму.
Так нам інтересно, що він буде робити.
Хуйню сидати.
Чуєш, він, коротше, передумав, він взяв сумку і, походу, лізе, лізе назад. І мені цікаво, там його будуть менти чекати.
Ну, не фотки, чуєш?
Може, ну то якийсь хуй.
Руфер, чуваки. Він, коротше, передумав, бляха. <laughs> Чуєш, може реально впасти хоче.
Ай, упасти хоче, чувакові ніхер робити.
Чуєш, самоубійця, блін.
Саме хуй.
Ну, хочу з парашутом пригнути. <laughs> Ну.
З парашута? Чуєш, він на приколі, мені ся каже.
Я реально прийму щас.
А?
Та понятно, що його приймуть, блін. Дивись, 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 дивись. Думать, е, лізу я, коротше, назад.
Він туди тобі не.
Все, лізе назад.
Як шатається, ні?
Та там, да, стрі...
Ти видиш фото таке?
стріла шатається.
Ми, ми перший раз теж так лізли за, за, за ту хрень.
Ну да, ну, там стріла жорстко шатається.
І крутиться по сторонам.
Ні, ні, вона тупо шатається.
Вася мене фото пошатає, заїбав.
<laughs> Чуєш?
Ти будеш шатати.
Його приймуть, реально, бо то бляха в центрі, считай.
Не видимо, його прийму. Не?
Куди такі не підемо.
Блядь, візьми сидіться та й все.
А я бачу.
Все, відеозйомка закінчена. <laughs>